Пане президенте, Америка – це країна, яка допомагає вам найбільше. Що сталося, якби наступного року Дональд Трамп, який сказав, що він вирішить за сорок вісім годин цю війну, повернеться до влади? Що станеться?
А, по-перше, я вдячний за двосторонню двопартійну підтримку у будь-якому випадку. А об'єднаний Конгрес і щодо України об'єднаний з адміністрацією президента Байдена, і всі разом нас, тут ви абсолютно праві, вони дають потужну підтримку, вони лідери в світі, ми, ми це розуміємо і ми їм дуже вдячні. Але хочу нагадати, що президент Трамп у будь-якому випадку він був президентом. У мене була зустріч, я тоді вже був також президентом. Не було повномасштабного вторгнення, але була війна. Вже була агресія Росії, окупований Крим, окупована частина Донбасу. Ну, я не впевнений, що він тоді, ну, був глибоко в цьому питанні, але тим не менш він не вирішив це питання. Я не впевнений, що це був пріоритет для нього, я ні в чому його не обвинувачу, але ми маємо факти і дивитись на них. Він був президентом, я був президентом, було дві частини України а, окуповані. Це питання ніхто не вирішив. Ніхто, питання не в Трампі. Ніхто. І нормандський формат не вирішив, ніхто, і це правда. І через те, що ніхто не вирішив, ми не змогли вийти з цієї ситуації, і Путін і отримав цей сигнал. А, тобто можна так, можна, трішечки треба по- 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 почекати, треба попрацювати з країнами, і можна піти далі. Ось чому він і пішов далі. О, о, ось і все. Тому я нічого не можу додати до того, хто буде президентом. По-перше, це вирішує суспільство Сполучених Штатів Америки. І, по-друге, щодо чи зможе Дональд Трамп допомогти з цією ситуацією.
Джузеппе де Веліс, пане президенте, новини зі фронту кажуть, що контрнаступ українського е, війська вже почалася. Яким буде перший об'єктив, який хоче досягнути, е, е, і в якому часовому просторі ви будете робити цей контрнаступ е, е, в часі?
У вас дуже складне запитання. І я думаю, що моя відвертість а, в цьому запитанні не допоможе Україні, а навпаки буде заважати. Зрозумійте мене, ми дуже серйозно готуємось.
І дуже серйозні кроки будуть обов'язково. Я знаю, що ми всі мотивовані. І не тільки ті, хто знає весь цей задум, а народ наш, який очікує, який щоденно, до речі, ставить ваше запитання. Ваше запитання найактуальніше, повірте мені, в Україні. І я розумію, що не тільки в Україні, і, але, на жаль, на, на, на найактуальніше запитання я не можу вам відповісти. Але ви точно це побачите, а Росія це точно відчує.
Пане президенте, давайте зробимо так. Захід вам надав максимум, максимум озброєння, тому що зараз дійсно ваші, на, наші склади є пусті. Тому що великий контрнаступ або зробиться зараз, або буде проблемою робити його пізніше.
Ми точно готуємось і будемо це робити. Я не готовий продовжувати ще раз, тому що дуже досвідчений журналіст Бруно, який вирішив, якщо так не можу я відповісти на це питання, що ж я знайду інший шлях. Я поважаю ваш досвід, Бруно, але хочу вам нагадати, що у мене також непоганий досвід відповідати на такі запитання. І тож тому, як професіонал професіоналу, хотів би відповісти вам, що ми віримо в перемогу і віримо, що перші важливі кроки будуть незабаром.
Енріко, директор Солі двадцять чотири години. Пане президенте, ціна, яку заплатила ця, за цю війну, це дійсно велика біль, велика, великі страждання, багато мертвих. Моя бабуся казала, що голову... Голова – це дійсно важливо. Ви думаєте, що це, ця війна має закінчитися, закінчиться повні, повною перемогою, чи буде якась можливість йти на компроміс?
А у українців і, і не українців, вибачте, що я зараз так розділив, але ми багато в чому об'єднані, але от в цій відповіді є різниця. А є різниця, що таке перемога. І навіть в нашому суспільстві точно є різне відношення до цього. Люди, які втратили дітей, Я не знаю, що таке для них перемога.
Non so cosa significa la vittoria per loro, non solo i territori, perché i territori, le famiglie, uh, a difenderli e a morire sono stati i loro figli, e lo dico come un padre, uh, non sono convinto che sarà sufficiente, che sarà abbastanza.
Во, не тільки території, бо за території, за сім'ї, за домівки загинули їх діти. Я вам говорю як, як батько. Я не зовсім впевнений, що цього достатньо. Я знаю людей, які казали найголовніше, звертаючись до мене, я нагороджував їх дітей посмертно.
Io conosco persone che parlando con me, quando io uh, consegnavo la medaglia uh, dopo che sono stati, che sono morti,
Вони мені говорили, ми вас дуже просимо. Не тільки наша рідна земля. Не пробачуйте. Ті, хто надавали накази, повинні відповісти.
lì ho detto: non perdonate, non perdonate perché la gente che ha dato questi comandi devono essere puniti.
Ми хочемо суду. Нам мало Божого суду.
Noi abbiamo bisogno del tribunale, non basta il giudizio di Dio, noi vogliamo la giustizia, la chiediamo, la esigiamo, non vogliamo morire senza questo.
Ми хочемо реальної справедливості. Ми вимагаємо її, ми не зможемо заснути, ми не хочемо так помирати. Це старі люди, які хоронили, ховали своїх дітей, молодих дітей, які пішли на війну і загинули заради держави.
Sono anziani che hanno sepolto i giovani figli, che sono andati a combattere e a morire per lo Stato, per la nostra nazione.
І вони казали, це наші діти. Ми вимагаємо справедливості.
E loro hanno detto: sono nostri figli, chiediamo la giustizia.
Тому для цих людей і для мене перемога – це не тільки території.
Pertanto per questa gente e anche per me, la vittoria non sono solo territori, il tribunale.
Суд. Ми цивілізована держава, і ми хочемо миру, але справедливого миру, тому мир і справедливі, чесні вироки вбивцям.
Noi siamo un paese civile, vogliamo la pace, ma la vogliamo giusta e vogliamo anche la giustizia nei confronti di quelli che hanno ucciso, una parte questa.
І це одна частина. Для багатьох людей найголовніше дійти до кінця, отримати це.
Per molte persone eh, è importante arrivare eh, a questo, ottenere questo.
Розумієте, це, це і є про цінності, за які ми воюємо. Якщо не отримати справедливість, якщо не буде трибуналу, то в чому тоді цінності?
Questi sono i valori per i quali noi lottiamo. Se non c'è la giustizia, se non c'è il tribunale, in che cosa consistono i valori?
Цінності в цьому життя, навіть якщо ти віддаєш життя заради майбутнього життя, заради чогось життя з твоїх дітей, а тощо.
Se noi diamo la vita per il futuro, la vita dei figli
І, і тому це дуже важливо. Ось що таке перемога.
per noi è molto importante.
Перемога – це мир.
Questa è la vittoria per noi, la pace in Ucraina e in Europa.
В Україні і в Європі нам не все одно.
Eh, per noi non è indifferente.
Нам не все одно. Знаєте, вибачте, Бруно попереджав мене, що треба коротко відповідати, але я хочу вам сказати такий момент.
E chiedo scusa, Bruno ha detto di rispondere brevemente, ma io voglio dire questo.
Пам'ятаєте ковід?
Vi ricordate il Covid?
Я не хочу порівнювати це з війною, але там все одно в ковіді це була інша історія, коли втрачала вся Європа.
Io non voglio confrontare o paragonare con la guerra, ma anche durante il Covid c'è stata una storia quando tutta l'Europa ha perso.
І, і це було, мені здається, квітень двадцятого року.
Mi sembra l'aprile del duemilaventi, quando ci sono, um, eh, si sono rivolti a noi diversi paesi, tra cui anche l'Italia, il governo italiano, perché l'ondata del Covid a noi è arrivata un po' più tardi.
До нас звернулись різні країни, у тому числі е, е, Італія, італійський уряд. Просто хвиля до нас з ковідом прийшла трішки пізніше, і у вас була, була складна ситуація інфраструктурна.
Voi eh, vi trovavate in una situazione molto difficile eh, dal punto di vista infrastrutturale anche in tutta l'Europa.
Вона потім в усій Європі була. І всі говорили, не вистачає лікарів.
Si diceva che mancavano medici.
Нам не було все одно, що в Італії.
Ми розуміли, що ця хвиля, вона всюди. І вона потім прийде до нас. І якщо ми зараз не допомагаємо людей, які ми європейці, про які ми цінності говоримо. Ми відправляли лікарів, не вагалися, робили це, знаючи, що у нас також ковід. І така сама хвиля ця війна. Саме тому зараз важливо закінчити війну в Україні, поставити крапку. Тому що це хвиля. А Путін, він не несе вакцину, повірте. Він ні, він, він, він несе цю хворобу агресії. І ця хвиля може прийти. Нам не все одно. Ми не хочемо жити в хаосі.
Нікола, пане президенте, дуже ви розповіли нам про цей, скажімо, цей дух миру, який ви тут живете, який ви відчуваєте тут. Запитання таке псевдопровокативне. Є частина людей, яка не вірить в пропаганду Путіна, але й ризикує з часом бути байдужою до цієї війни. Ви не думаєте, що з часом для вас це життя, час для вас це життя, а для західних думок це, скажімо, прийде потім якийсь період, коли вони почнуть відноситися з байдужістю. Бо деякі люди говорять, а, ви бачите, це війна українська. Скільки ми маємо ще, скажімо, з політичної точки зору? В Італії в нас її немає, але можна це виключити його якимось чином?
А в вашому запитанні немає ніякої провокації. Я так це не сприймаю. Я на все дивлюсь з реальністю, яку ми бачимо. Ми бачимо, що Росія принесла. Я не хочу зараз ще раз повторювати ці деталі. І це вибір будь-якої держави. Чи ризикувати, чи отримати ризик того, що буде так само, як у нас. Може, не повністю, але шантаж, енергетичний шантаж. Не хочете купувати, не хочете купувати і сприймати рішення Росії. А чому ні? Не прилетить балістична ракета, то окей, підірвуть той чи інший е, провід. Може бути будь-що від цієї держави. А варіанти і кроки агресії можуть бути різні. Але є дуже одна прозора частина. Подобається це країнам Заходу чи Європи, або не подобається, ви країни НАТО. І я вважаю, що це дуже потужний захист. Але я точно знаю, я не сумніваюсь, що якщо Україна впаде, наступний крок дуже швидкий буде. Молдова. Я маю на увазі не швидкі кроки щодо захоплення, а рішення йти далі. Буде Молдова. Буде Молдова, будуть Балтійські країни. Балтійські країни – це країни НАТО.
І коли будуть захоплені, не дай Боже, тому що ми їх поважаємо і любимо, але якщо уявити собі, що Путін прийде в країни НАТО, то в Італії, може не в Італії, як ви сказали, в інших країнах Заходу, в будь-якому випадку, ви точно повинні знати, вам прийдеться відправляти своїх людей, дітей, батьків на цю війну. Ви члени НАТО. Ось і все. Це не тільки захист, це відповідальність. І давайте говорити, якщо ми не хочемо говорити про мир і не говорити емоціями, то добре, я готовий до прагматичної розмови. І я вважаю, ваше суспільство повинно готове. І вони повинні знати, краще допомогти Україні, ніж відправляти своїх дітей. Все.